Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Ну і з нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України. Пане Олексію, вітаємо вас.
Доброго вечора.
А, ну, напевно, можна говорити, що ви прогнозували а, такі дії а, в Україні, а, боротьбу із внутрішнім ворогом, тому що ви давно про це наголошували. Але питання в іншому, чому а, люди на одинадцятому місяці війни продовжують вірити, що війна все спише? Чому це а, досі сидить в головах?
Я можу сказати, що я, крім <clears throat> цього тезису, наполягав на тому, що ви в сучасному світі нічого приховати не можете. І якщо ви займаєтесь покриттям людей, які знаходяться в санкційних списках, майте на увазі, що в апараті Ради нацбезпеки і оборони нашої країни є так зване санкційне досьє, і все це відслідковується. Як хтось вважає, що він може допомагати тим людям, на яких наша країна наклала санкції, то він глибоко помиляється. Я можу сказати, що це тільки початок активних дій, от, початок роботи, великої роботи, яка відпрацьовувалась місяцями для того, щоб зібрати доказову базу по всіх цих елементах. І ми знаходимося на початку великого шляху очищення нашої країни від тих людей, які забули, що таке честь, забули, що таке держава, забули, що таке країна, от, і займалися неподобствами, от, в тому числі під час війни. Я ще раз наголошую, те, що стосується ситуації, якщо ви скоїли злочин, маєте на увазі, що ви обов'язково за нього будете відповідати. Якщо ви цього не зробили, держава відповідним чином ніяких претензій до вас мати не буде. І тому ті люди, які на сьогоднішній день під час війни особисто, це і податківці, це і інші органи. Ну, от я хочу сказати, що це, ну, знаєте, абсолютно неприпустима річ, от коли хлопці от, на фронті гинуть за нашу державу, а тут збирають якісь статки, збирають якісь гроші, пишуть якісь там собі побажання, де б вони мали відпочивати. Ну, знаєте, це виходить за межі взагалі якогось розуміння, от, як це може відбуватися в нашій рідній країні.
Пане Олексію, але для багатьох українців це лише натяк на справедливість. Дуже хочеться, щоб всі ці справи були доведені до кінця, тому що обшуки, підозри – це вітається, це прекрасно. А чи побачать українці посадки, посадки да, цих людей?
Дивіться, кожен буде відповідати за ті злочини, які він скоїв по відношенню до держави. Більш того, я можу сказати, що президент з великою вірогідністю буде виступати за максимальне покарання тих людей, які на сьогоднішній день під час війни займаються такими неподобствами. Я б це вітав, щоб люди отримували пожиттєве <clears throat> от, ув'язнення за те, що вони лізуть під час війни в державну кишеню. Це, ще раз наголошую, є речі абсолютно неприпустимими. От. Знаєте, чим ми відрізняємося від Російської Федерації? Я неодноразово про це вже говорив, тим, що у нас є громадянське суспільство.
Громадянське суспільство буде дуже уважно і ретельно спостерігати за кожним окремим випадком. І повірте, супровід громадянського суспільства – це є запорука тому, що кожен, кожна справа буде розбиратися обов'язково окремо, всім все буде зрозуміло. І якщо хтось вважає, що може повирішувати питання в якихось судах, ще раз наголошую, вони дуже-дуже помиляються.
Для цього ще потрібно судову реформу довести до кінця.
Публічність процесів, які мають відбуватися в судах, от, публічних суддів, які мають все це от, вирішувати, це запорука того, що у них є інстинкт самозбереження. От, і повірте, якщо, ще раз наголошую, якщо хтось вважає, що зможе щось купити, от, ну я не знаю, як під час війни взагалі це, такі спроби будуть розглядатися.
Сьогодні наша увага приділена от топ-чиновникам, які сьогодні опинилися в полі уваги правоохоронців. А що стосується українців, які чи то з власної волі, чи то перед страхом смерті пішли на співпрацю з ворогом, йдеться саме про ті території, які були під окупацією. Що очікує на них? І от, зокрема, Україна очікує на те, що ми звільнимо всі свої території. Що буде з тими людьми, які співпрацювали з ворогом, і як відділити тих, кому щось реально загрожувало, чи тих, хто за власним бажанням працював на окупанта?
Ми не очікуємо, ми це обов'язково з вами зробимо. Наша країна буде вільна, ми звільнимо нашу країну всю повністю до кордонів дев'яносто першого року, включно з території Донецької, Луганської області, Кримом, от, тому що це наша земля, і ми нікому не збираємося її передавати. Питання тільки часу. І, на жаль, тої великої ціни, яку ми сплачуємо. Те, що стосується людей, от, які є колаборантами, які є співучасниками цього е, злочину з боку Російської Федерації, от, вони мають розуміння, що вони от, будуть відповідати по наших законах, от, починаючи від сто одинадцятої статті Державна зрада, закінчуючи іншими речами. Ще раз наголошую, якщо ви не скоїли яких злочинів по відношенню до нашої країни, то ви можете спокійно себе почувати. Те, що кажуть, що когось там примусили, ну дивіться, ми можемо окремо дивитися по питанням, там, якщо це мова йде про якихось там осіб, які не виконують важливе завдання. Але якщо ви погоджуєтесь очолювати адміністрацію, працювати в всіх адміністраціях, допомагати ворогу, сплачувати податки на території ворога, майте на увазі, ви за це будете нести відповідальність. Але кожен окремий випадок має розглядатися окремо, от, і це буде окрема ситуація по кожному випадку. Тому що я можу сказати, у нас на сьогоднішній день є розуміння, от, що працюють відповідні органи на цих територіях, як вони працюють, я не можу зараз це в ефірі наголошувати, але я думаю, що люди, які мають розум, можуть здогадатися, що відбувається, тому що ми володіємо повним обсягом інформації по ситуації, яка є на окупованих територіях.
Пане Олексію, обговорюють усі ваше нещодавне інтерв'ю Sky News, і, зокрема, хочу процитувати ваші слова. Головні бої ще попереду, вони будуть в цьому році, найближчі два-три місяці стануть вирішальними у війні, але а, очікується в найближчі два-три тижні а, можлива ескалація, тобто Росія готується до максимального загострення. А до максимального чи можемо ми порівнювати із чимось, скажімо, до того, яким був наступ двадцять четвертого лютого минулого року? І ще одне питання в контексті цього. Якщо у росіян є зараз проблема з логістикою, чи спроможні вони зараз одномоментно кинути двісті-триста тисяч, чи скільки у них там є для цього загострення на лінії фронту з декількох напрямків?
Ну, ви знаєте, що це країна Росія дивна, я вже давно розумів, що вони там всі зійшли з глузду. Справа в тому, що для них якісь дати є визначальними. Ви знаєте, що найближчі три тижні – це дата двадцять четвертого лютого, коли вони почали цю безглузду е, активну війну проти нашого народу. Взагалі-то війну почали вони вже ж років триста. От. Але ця активна фаза, яка зараз загострилась, їм на цю річницю треба щось звітувати перед своїм населенням, тому що їх треба зараз залучати до армії. От, і відповідно у них є велике бажання зараз відзначитись якимись перемогами до двадцять четвертого лютого. Саме про це ми говоримо з урахуванням того, що, ще раз наголошую, вони то до сторіччя створення Ес Ер Ес Ер двадцять другого грудня збиралися щось робити, то там додати дня народження свого Гітлера от, на прізвище Путін на сьоме <clears throat> жовтня збиралися щось робити. У них постійно якісь от дати, вони є для них от, визначальними. Але дати проходять, а е, вирішення тих питань, які б вони хотіли, немає. От, і ця країна некрофілів, от, вона, ну, вони, вони так побудовані. Тому, маючи цю інформацію, маючи інформацію з усіх розвідок, в тому числі з розвідок наших, наших партнерів, ми розуміємо, що вони на сьогоднішній день будуть готуватися до загострення. Чи вистачить у них сил, чи ні? От, я можу сказати, ті триста двадцять одну тисячу, яку вони призвали, половина з них вже давно знаходиться на нашому фронті, і наші військові їх перемалують от, і на Бахмуті, і на інших напрямках. От, частина зараз готується на полігонах, ми дуже ретельно відслідковуємо всі ці питання, от, дивимося, що там відбувається, от, і ми готові до будь-якого розвитку подій, якщо вони опять сунуться як таргани з будь-якого напрямку. Ви знаєте, що дві, двічі-тричі на тиждень відбувається засідання е, ставки Верховного командуючого, там, де президенту доповідають всі безпосередньо учасники, безпосередньо з лінії фронту, щоб ви знали, доповіді отримують президент нашої країни. Там приймаються рішення, в який спосіб реагувати на ті чи інші виклики, які на сьогоднішній день є в нашій країні.
Пане Олексію,
Але ще раз наголошую, маємо на увазі, що ми маємо справу з божевільною країною, яку вважають себе, щось вони там про християнство розповідають дуже багато, про якісь церкви. Я хочу нагадати, що у них труп лежить посередині столиці їх в Москві, і на цей труп ходять дивитися як на якісь вистави. Ну, дивіться, це ж, це ж повне божевілля. Більш того, я можу сказати, я більш ніж впевнений, що коли Путін найближчим часом помре, то його покладуть там поруч, там вже раніше два, два лежало. От, так от, там для нього місто є і покладуть поруч, і ви ще побачите, що вони от в такий спосіб будуть на перших етапах от, шанувати цього свого Гітлера. Але потім пройде час, звичайно, вони будуть йому кльони давати, ну, але тим не менш місце там для нього вони зараз вже готують.
пане Олексію, чи розглядаються варіанти подій в рамках цього можливого широкомасштабного максимального наступу Російської Федерації, щоб на ставці головнокомандувача, зокрема, були рекомендації щодо евакуації цивільного населення, зокрема із Києва?
Дивіться, коли ми кажемо про евакуацію цивільного населення, треба розуміти, про який обсяг громадян може йтися мова. Ми від наших громадян нічого не приховуємо. В кого є розум, той розуміє, що відбувається. От, я можу сказати, на превеликий жаль, от, на превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день нема сто відсотків засобів от, для того, щоб унебезпечені від ракетних ударів певним класом ракет, наголошую, от, які застосовує Російська Федерація. Ну це ж не значить, що ми маємо зараз взяти і весь Київ пересунути в якесь інше місце. Дивіться, сьогодні з урахуванням от, медійної всієї цієї ситуації, яка існує у світі, ще раз наголошую, всім все стає відомо. Якщо буде якесь загострення, люди точно будуть знати, де воно відбувається, в який спосіб воно відбувається. Наші військові будуть робити все можливе для того, щоб от, все було гаразд, і щоб ми були абсолютно в захищеному стані, знаходилися всі наші громадяни нашої країни, де б вони не знаходилися. Але я наголошую, це війна. І вона, на жаль, ще не закінчилася. От, коли вона закінчиться, тоді ми зможемо видихнути і сказати, що ми всі з вами знаходимося в безпечному стані. Зараз питання от, є набагато складніше. Зараз ворог, ви знаєте, періодично жбурляється цими ракетами, які в нього стає все менше і менше. От, і на превеликий жаль, от, от крайній, коли був випадок, ми втратили одинадцять громадян нашої країни під цим от, ракетним обстрілом. Але ми не можемо з вами гарантувати, що вона полетить саме в той будинок, або в той напрямок, або в якийсь інший.
Допомога, яка надається нами зараз нашими партнерами, от, вона є е, абсолютно потужною порівняно з тим, що нам пропонували в березні, що нам пропонували в квітні, в травні, навіть влітку. Зараз зовсім інша ситуація, і спроможності наших військових стають з кожним днем все більше, більше і більше.
А наскільки ця допомога синхронна і своєчасна? Чи встигне бодай частина з того, що нам обіцяли на останньому «Рамштайні», надійти до України якраз на час цього наступу?
Це складне питання. Ви знаєте, що для нас час є вирішальним. Президент нашої країни робить все можливе, він кожного дня спілкується дві, три, чотири зустрічі, чи то фізичних, чи то спілкування в телефонному зі своїми колегами, з прем'єр-міністрами країн, з людьми, які вирішують питання по постачанню зброї, воно знаходиться на контролі. От. На жаль, звичайно, ми б хотіли, щоб у нас все це було ще й до лютого двадцять другого року. Але живемо в такому світі, що кожна країна визначає, коли і що вона має постачати. От, ще раз наголошую, ми робимо все від нас залежне для того, щоб це було терміново, от, але, на жаль, не завжди так виходить. Але тим не менш, давайте згадаємо, ми з вами ще, от, коли почалася ця війна, от, мали чотири слова, я їх постійно повторюю, це ен ел а ве, от, Джавелін, Стінгер і Байрактар. На сьогоднішній день наш лексикон військовий, скажімо так, розширений вже набагато більше. От, більш того, це зовсім інший е, клас зброї, зовсім інша зброя, це зброя вже абсолютно потужна, яка може на далекій відстані от, бити ворога, чим займаються наші Збройні сили кожного дня. І коли ви чуєте звіти Генерального штабу, що нанесене е, по пунктам е, керування російських військ, от, майте на увазі, що це не кілометр, не два і навіть не п'ять, це десятки кілометрів там, де ми знаходимо цю мерзоту і нищимо її, як мали би нищити вже от, доволі давно.
Переломний момент, про який говорять, має е, наступити у цьому році. Е, що буде ось цим переломним моментом, коли ми зможемо говорити, що так, ми перемогли?
Переломний момент, нам треба розуміти, що є дві частини. Перша частина, переломний момент наступив, коли ми двадцять четвертого лютого дали відсіч, і це був наш внутрішній момент. Це було дуже важливо, що суспільство було все згуртоване і продовжується бути таким згуртованим, незважаючи на те, що деякі покидьки на цьому мають велике бажання заробляти. От. А друга частина – це військова частина, от, яка обов'язково буде на нашу користь, ми виграємо. Єдине, що тут, знаєте, світ доволі такий дивний. От сьогодні я почув заяву президента Грузії, яка вважає, що ми, коли будемо підписувати з Росією якісь мирні угоди, ну щось там намріялося, ми маємо туди включити Абхазію, ми маємо туди включити ту частину Грузії, яку Російська Федерація окупувала у дві тисячі восьмому році. Але коли я е, Виступаючи на початку березня, казав, що брат'ям грузинам допомагайте, давайте спільно зараз будемо все це от, відпрацьовувати, то Грузія тоді в особі всіх же осіб от, відмовчалась, от, спокійно, більш того, зробила ще таке зауваження, що чого я там пхаюся в їхні справи, а зараз вони хочуть причепитися до, наш, до нашої перемоги і вважати, що так потрібно. Ну, може, так і потрібно, але для цього треба по-людськи відноситися до наших громадян. Я хочу нагадати, що громадянин нашої країни на сьогоднішній день о, знаходиться о, Саакашвілі в тюрмі, і мали би, умовно кажучи, хоч якусь повагу, не тримати людину в тих умовах, в які вони його тримають, не знущатися, не е, робити те, що вони роблять, а відпустити громадянина нашої країни от, до, до себе, от, до, до Києва. От. І от такі, знаєте, от заяви, вони якісь от неспівставні, значить, я не знаю, в якому світі вони живуть. З одного боку, вони хочуть, щоб з нашою кров'ю, блін, ми вернули їм землю, а з іншого боку, вони знущаються над нашими громадянами. От. Ну, неприпустимі речі.
Так, фотографії і відео е, пана Саакашвілі сьогодні бачив не тільки український народ, весь світ, я в цьому впевнений.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам, пане Олексію, що долучилися до нашого ефіру з коментарями і відповідями. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України, був в марафоні «Єдині новини».